Привіт, народ! Я знаю, що давно вже не випускав ролики на каналі, і в мене не було вільного часу, можливо, і настрою якось, але я хочу повертатись в режим і все ж таки знімати, знімати, знімати для вас корисний матеріал, на якому ви можете тут безкоштовно навчатись на Ютубі. Якщо ви хочете пройти на інші мої безкоштовні якісь програми, уроки, є посилання під цим відео на мій безкоштовний онлайн-урок. Якщо хочете прийти на навчання до мене в школу, також посилання залишу, де ви можете заповнити анкету і потім навчатися на повноцінній програмі. Сьогодні я би хотів коротенечко, дуже коротенечко, пояснити вам одну прикольну тему. Це як з прикметників в англійській утворюються прислівники. Спочатку нагадаємо, не всі, можливо, знають українську, а можливо, і ніякою мовою не знають, що таке прикметник. Прикметник – це те, що відповідає на запитання «який». Ось вони. Quick – швидкий, loud – голосний, rude – грубий, sad – сумний, sudden – раптовий. Це все прикметники. І прислівник в українській утворюється завдяки тому, що ми закінчення ось тут змінюємо, так? Прислівник відповідає на запитання, як щось робиться. Якщо це швидкий, то прислівник швидко. Якщо прикметник голосний, то прислівник голосно. Якщо грубий – грубо, сумний – сумно, раптовий – раптово. Ми просто в українській змінюємо усюди ось тут наше закінчення. І в нас з'являється тепер прислівник. В англійській для того, щоб в нас з'явився прислівник, нам теж треба працювати з закінченням. Тільки його не змінювати, ну, в окремих випадках, де змінюється, але загально просто додається закінчення «ле». Ось таким чином. Quick, quickly. І тепер у нас буде вже не швидкий, а швидко. О, sorry, в мене щось червоний маркер погано пише. Loud, loudly. І вже буде не голосний, а голосно. Буде rude, rudely. Тільки да, читається не rudely, а rudely. Rudely. І тепер буде вже не грубий, а грубо. Також sad, sadly буде не сумний, а сумно. І ось таким чином ми більшість прислівників можемо утворити з прикметників. Саме ось такою простою схемою. Просто додаванням закінчення «ли», і в нас буде змінюватись сам прислівник. Ось. Такі штуки дуже добре знати, як словоутворення в англійській, тому що, знаючи всього лише одне... Sorry, потух телефон. Знаючи всього лише одне слово, ви можете з ним творити що завгодно. Це один з прикладів такого словоутворення. Але в нас тут також є винятки, і зараз я про них скажу.
В нас є деякі винятки, це не всі, є ще. Але що тут в нас змінюється? Дивіться, good частіше за все змінюється на well як прислівник. І тепер означає оце добрий, класний, і це буде добре, класно. Хоча і good як прислівник також використовується в розмовній англійській. По правилах кажуть, що коли ти питаєш, як в тебе справи, не можна сказати "I'm good". Yeah, I'm alright, I'm good. Треба казати "I'm doing well", а не "I'm doing good". Але розмовна англійська дозволяє використовувати good, коли ми кажемо "I'm doing good". Це теж підходить. Далі hard в нас не змінюється, залишається hard. Тут уважно, тому що якщо ми додаємо hardly, зараз ось тут напишу hard, і додаємо закінчення ly, то це вже буде інше слово. Ось це перекладається як ледве. Наприклад, I hardly know him. Я ледве його знаю. Hardly. Тобто це не буде складно, як усюди по правилах. Та трошки буде інша логіка ось тут. Далі late також залишається late. І якщо ми скажемо lately, це також буде інший сенс. Дивіться. Late, lately. Тут в нас буде змінюватися сенс також. Lately перекладається не як пізно, а перекладається як останнім часом. Наприклад, I've been training a lot lately. Я тренуюсь багато останнім часом. I've been training a lot lately. І ось тут можна попастися в таку ловушку. Тобто в нас є правило закінченням ly, так, у нас утворюється прислівник, але є слова, з якими значення буде змінюватись. Прислівником вони залишаються такими ж самим, як і прикметником, але якщо додається ly, то змінюється значення в принципі. Так, наприклад, fast – швидко, воно буде fast, і early вже має закінчення ось це ly, але також є і прикметником, і прислівником. Early – ранній, або early – рано. Ось таке також може бути. Тому просто щоб ви були в курсі цієї ситуації, можете чату GPT, наприклад, написати, а дай мені винятки там, або словоутворення прикметників в прислівники, які є винятки. І він вам напише багато різних винятків, які ви побачите. Просто щоб я не розтягував відео на багато, хотів пояснити основні моменти. Ось, тож, таким чином ми можемо насправді збільшувати свій словниковий запас, вивчаючи різні закінчення. Якщо ви хочете, я зроблю відео на закінчення ment, типу develop та розвивати, а development – розвиток. Або, наприклад, не знаю, Що ж придумати швидко, <laughs> швидко не можу. Коротше, в голову зараз не лізе. Ну, у нас є закінчення ment, є закінчення ness, які можуть допомагати нам утворювати додаткові слова із тих, що ми і так вже знаємо. Ну, ось, тому словоутворення і тема словоутворення в англійській для вас також буде корисною. Дякую, що подивилися. Нагадаю, що зараз оп, тухне екран чомусь. Нагадаю, що безкоштовний урок є в описі під цим відео, також навчання в описі під цим відео. Теми, які ви хочете, щоб я розібрав, пишемо в коментарі. Лайк, підписка, якщо вам подобається мій контент, і побачимося на наступних уроках.